Доброго ранку, мої милі! Сьогодні перший день зими. Настав місяць грудень, прийшла зима. А тепер підготуємося до нашого заняття. Випав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Вам сподобалось? А тепер продовжуємо. І наша зима прийшла до нас місяцем груднем, а взимку що у нас відбувається? У нас часто йде сніжок, а сніжок це сніг, це вода. І кожне, коли розтане сніжок, перетворюється на воду. Але коли сніжок ми бачимо, він складається із маленьких сніжиночок. Куди сніжок падає? На дерева, на ялинки, на будинки, на дахи, на наші, на рукавички, на шубки, на землю. Я пропоную вам сьогодні зліпити сніжок, який випаде і випав взимку. Ось ми будемо ліпити на ось такі дощечки. А спочатку ми з вами підготуємось. Сніг, сніжок, засипав поріжок, побіліли і дерева, і кущі, і ялинки. Ще раз. Сніг, сніжок випав на поріжок, побіліли всі дерева, і кущі, і ялинки. А для цього нам потрібно буде що? Пластилін. А якого ж кольору, нагадайте мені, сніжок у нас? Якого сніжиночки наші кольору? Якого? Так, білого кольору. Вони схожі з чимось на цукор, да? Біленький теж. Ось я беру пластилін білого кольору. Відриваю маленький шматочок, зовсім маленький. Ось двома пальчиками я роблю ось таку маленьку-маленьку кулечку, маленьку, подивіться, ось вона яка маленька. І нам потрібно для снігу ж багато взимку. І нам потребується дуже багато снігу, І ось ми будемо дуже багато ось таких кульочок маленьких робити. А щоб нам було зручно працювати пластиліном, нам треба його трошечки розігріти, щоб він став тепленький і гарно ліпився, щоб нам було зручно. Так, ось так ми ліпимо. Багато-багато снігу випало на землю, на доріжки, на будинки, на дерева, на ялинки. Даже ось песик наш, якщо вийде на вулицю, теж його може притрусити сніжком. Ось так багато в нас сніжку. Так, ось. Вам сподобалось, малята, що ми сьогодні ліпимо з вами? Маленькі кульки – це наш сніжок. Пропоную і вам зробити багато-багато снігу, який випав і на доріжки, і на дерева, і на кущики, і на будиночки. Сфотографувати і надіслати мені. До побачення, мої любі!